Терези, вітаю вас у жовтні 2024 року. В жовтні місяці ми маємо такі цікаві події, як то розворот Плутона у директний рух, хоча все ще у знаку зодіака Козерог, у вашому четвертому секторі гороскопа. А також ми спостерігаємо ретро-рух Юпітера із 9 жовтня по 4 лютого наступного року, що відбувається у вашому дев'ятому секторі гороскопа, та сповільнення Марса. Він входить у ретро-петлю із 6 жовтня і триватиме вона до 3 травня 2025. Отже, такі зовнішні чинники так чи інакше приносять нам події важливі, невідворотні і такі, про які варто поговорити детально. Так ось, Терези, звертаємо увагу, що ретро Юпітер у дев'ятому секторі вашого гороскопа наразі приносить багато в чому повернення до питань еміграції, зокрема, до питань повернення на батьківщину, наприклад, обговорення і співставляння усіляких можливостей і ризиків з вашою власною системою цінностей. Це питання підтвердження можливості перебування, проживання, роботи в певній країні, на певній посаді за певними дозволами. Це дозвіл на проживання, посвідка на проживання, робочі візи, навчальні візи тощо. І крім того, можливість взагалі знаходитись в певній країні, можливість виїжджати, приїжджати. Питання різного роду контакту із посадовцями, із людьми, які впливають на вашу долю безпосередньо, виносять такі важливі чинні рішення. Складання і перескладання іспитів, початку безпосереднього навчання, зокрема, крім того, варіанти можливості працювати і можливості викладати, наприклад, займатися репетиторством, займатися якоюсь вашою власною професійною діяльністю, причому підтверджуючи це дипломами, ліцензіями, дозволами також, співставляння ваших можливостей до перебування і заробітку із медичними показниками, наприклад, потреба проходити медогляд, мати зустрічі із медичними працівниками, здавати, перездавати аналізи також. Крім того, це заключення, якийсь певний діагноз, робота по тому, щоб бути направленим на діагностику, на лікування, також, щоб мати зустріч із спеціалістом певного рівня, який вже дає вам направлення на реабілітацію, наприклад, або ж на можливість проконсультуватися із спеціалістом більш вузькопрофільним, приміром. Тобто ось такого от роду, як діагностика, так і лікування. Співпраці із владними органами, відновлення, приміром, справ в апеляційному суді, взагалі питання спадку, штрафів, усілякого роду заборгованостей, все те, що має природу повернення боргів, повернення до розгляду, відновлення якогось певного клопотання. Ось це все наразі на повістці дня. Також, можливо, ви відновите свої візити до репетитора, приміром, або ж підете все ж таки на мовні курси, або рівень знання мови вже вимагає того, щоб ви складали кінцевий іспит, приміром. Крім того, питання такого характеру, які передбачають зміну віросповідання. Це може бути відмова від певного віросповідання, прийняття іншого, або ж взагалі така трансформація системи цінностей, яка передбачає іншого роду ваші власні особисті філософські висновки стосовно цього. Також звертаю увагу, що тут багато контактів може бути педагогічного викладацького характеру, зміна інституту, зміна країни навчання, зміна кафедри, зміна взагалі навіть спеціальності або перекваліфікація, курси щодо підвищення кваліфікації. Загалом все те, що дає вам можливість зараз підтверджувати ваші навички, складати, доскладати, наприклад, іспити, здійснювати евалюацію дипломів і загалом займатися питанням можливості бути в певному середовищі, можливість підвищувати ваш професійний рівень і взагалі розширювати ваш світогляд. Тобто сприймати все те, чому вас хочуть навчити в іншому середовищі, адаптуватися в тому числі, або розглядати певні інші, більш цікаві для вас можливості. Також питання Марса, який увійшов в петлю 6 жовтня. Ось тут по своєму поступовому сповільненню аж до ретроградного руху, про що більше у моєму загальному відео, ми говоримо про те, що більше зусиль нам доводиться докладати до того, щоб реалізовувати певну мрію, щоб вкладатися у наші соціальні досягнення будь-якого характеру, в усю нашу репутацію, наш імідж, а також в ті наші плани, які представляють для нас перспективу, безпеку і бажання також у вигляді убезпечення нашої родини, у вигляді укладання або розірвання шлюбу, напрацювання стосунків і формування загалом стосовно такого безпечного, комфортного соціального середовища. Ми зараз буквально кинуті у вир терези напрацювання активної діяльності на новій посаді, в новому статусі, за новим призначенням, при переїзді на новому місці або в новій країні, наприклад. Також це може бути індивідуальне підприємництво, наприклад, взагалі робота, а також навіть за покликанням. Але коли ми вже за своїми власними ресурсами і за своїми власними прагненнями ось цей вектор руху змінюємо.
А також це великий вплив таких чинників, коли нам треба докладати зусилля до того, щоб підтримувати нашу репутацію, наш імідж, для того, щоб наше соціальне обличчя, наприклад, могло зберігатися або в новому місці. За нових вже понять ми напрацьовуємо себе ніби заново, прокладаємо собі шлях на майбутнє. Ми можемо продавати наш бізнес, наприклад, перевозити його в іншу місцевість. Крім того, це новий вид діяльності може бути, це може бути керівна посада, у зв'язку з цим нове коло обов'язків, але за об'єктивних обставин ми маємо і поточні зобов'язання, які нас зовсім не стосуються, або не маємо того колективу, який би бажали сформувати, і нам багато чого треба виконувати самотужки. Піклування стосовно наших домашніх, і батьків, і коханих, і дітей також. Багато чого пов'язано із місцем нашого проживання в нашому житті Терези. Так ось на такому фоні підходимо до 4 жовтня і до 8. Ось ці транзити, які в цей період формуються сприятливі, вони багато в чому можуть бути об'єднані однією ідеєю, однак от так от дещо якби розтягнуті у часі. Але загалом от у першій декаді ми бачимо такі чинники, які передбачають сприяння від Сатурна, який знаходиться наразі у шостому секторі гороскопа, до Венери, до нашої самооцінки, до наших фінансів також. Це оплата наших послуг, це чіткий графік, коли ми погодинно отримуємо оплату за кожний пропрацьований час. Можливість також оформити домовленість чітку, підписати контракт про надання певних послуг, зробити це своєю роботою. Крім цього, вирішення питання стану здоров'я особистого і, крім цього, стосовно наших домашніх улюбленців, як то перевести їх, оформити всі довідки, пройти всі етапи вакцинації, огляду тощо, так і загалом якісь певні підсумки підвести при їх діагностуванні, наприклад, а також взагалі акцентувати нашу увагу на наших домочадцях зараз, вигідно продати, наприклад, або ж отримати приплід, або взагалі зробити це, наприклад, своїм бізнесом. Досягнень домовленостей у чіткому графіку і послідовності, отримання транспорту, наприклад, робочого, також отримання певних виплат у зв'язку із тими затратами, в які ми вже вкладалися, спецодяг, наприклад, інструментарій робочий, також це може бути вигідна оренда офісного приміщення, також зверніть увагу. Розрахунок із найманими працівниками, або ж якщо ми шукаємо таку вигідну для себе роботу в якості найманого працівника, то теж сприятливий шанс.
8 жовтня тригон між Марсом в 10 і Венерою в 2. Також досягнення завдяки нашій принципово наполегливій такій емоційній активності, коли ми працюємо і понаднормово, наприклад, докладаємо колосальних зусиль, і нас мотивує просто рух вперед і наша родина, і наш настрій, і відчуття того, що ми можемо здійснити цей ривок, буквально це все дає нам в результаті фінансову можливість вигідно продати, перепродати, щось купити, наприклад. Також це вже робота офіційна, наприклад, або ж таке коло обов'язків конкретне, яке вже оплачується, а не просто виглядає як додаткове навантаження. Можливість оформити бізнес також, оскільки в цей же день тригон між Меркурієм в першому і Юпітером в дев'ятому, це дійсно отримати згоду певних людей, дозвіл на ведення бізнесу, дозвіл перевести щось або когось, наприклад, дітей, отримати якісь певні виплати, спадщину. А також це можливість профінансувати свій наступний крок, переїзд, профінансувати купівлю майна, наприклад. А також це докладання зусиль, наприклад, до того, щоб примножити наше майно, і дійсно ми маємо таку от перспективу. А крім цього, наша власна здатність спілкуватися, доносити інформацію, врегульовувати конфлікти, йти на певні непринципові поступки і врівноважувати питання дає нам можливість ось по такому тригону, зокрема між Меркурієм і Юпітером, дійсно отримати необхідну новину, отримати протекцію, захист, можливість візиту, контакту і такого спілкування із важливою для нас людиною, яка дійсно нам багато в чому може прояснити ситуацію, вирішити її, показати якісь обхідні шляхи в якихось конфліктних, спірних питаннях в тому числі. Тому зверніть, будь ласка, увагу, Терези, на такий сприятливий чинник, зокрема першої декади жовтня. Далі, 13 числа, ми бачимо інгресію Меркурія в Скорпіон у ваш другий сектор гороскопа. І ось тут, в цей же день, напередодні цієї інгресії, Меркурій наштовхується на квадратуру від Плутона у вашому четвертому секторі. Тобто, буквально, тут ми можемо за якісь лічені хвилини, години відчути, що наші домашні обставини на нас тиснуть переїзд, чи ж то стан здоров'я, чи велика кількість обов'язків, клопотів, стан нашого майна, процес еміграції в тому числі, питання взагалі налагодження ситуації, оформлення документів вдома може показувати нам, що домовлятися, врегульовувати це вже неефективно. Наші домовленості одні в чистому вигляді ніякої сили вже не мають. Нам необхідно переходити до питання фінансового підкріплення цих наших договірних результатів, або ж виходити на роботу, щоб щось оплатити, наприклад, або ж по переїзду, приміром, нам необхідно приступати безпосередньо до пошуку роботи також. Фінансові питання поїздок з метою заробітку, наприклад, або продажу чогось, це все от буквально ініціюється із 13 жовтня. 17 жовтня бачимо повню у вашому сьомому секторі гороскопа. Звісно, поговоримо в окремому відео. Однак, чим вона цікава, що в цей же день Венера робить інгресію в знак зодіака Стрілець у ваш третій сектор гороскопа. Тут ми говоримо і про переїзд, який і так ми вже проговорили про нього достатньо, і крім цього, опинитися саме в тій команді людей, саме тому колективі, на тих курсах, саме в тому потоці, куди б ми хотіли потрапити. Крім того, це можуть бути люди, які можуть нас буквально привести до потрібних контактів, допомогти нам заключити вигідні такі торгівельні угоди, наприклад, нові постачальники, нові підрядники. Крім того, вигідні фінансові операції можуть бути. І загалом збільшення кількості цікавого і перспективного спілкування, цікаві зустрічі, міжнародні контакти, поїздки також, зокрема, за кордон можуть бути, дозволи, певні такі наші запити щодо того, щоб розширювати сферу наших комунікацій, реклама, зокрема, вітається, можете звернути на це увагу, Терези, а також публікації, взагалі якісь додаткові певні такі види надання послуг або продукції, і, крім цього, можливість отримувати задоволення і на роботі, і під час навчання, і врегульовувати бюрократичні питання, а також вдалі поїздки можуть бути, і, крім того, цікаві зустрічі у таких от поїздках, мандрівках і відрядженнях. Приємні переміни у наших діточок можуть бути зі школою, із учителями, з певні секції, можливо, гуртки, якісь такі от зміни в їх навчальному процесі. У братів-сестер також ми можемо зустрітися просто, наприклад, якщо давно не бачилися, або мати якісь приємні такі домашні зустрічі. Крім того, наголошую, Терези, що 22 жовтня, 28 жовтня і 23 ми бачимо такий період, який показує нам, що наша робота цінується, визнається, ми досягаємо результатів, ми отримуємо натхнення, ми отримуємо заряд, оплату, якісь довгострокові контракти навіть. Це можуть бути і питання зі здоров'ям, зокрема, Терези, наголошую, коли це дійсно вже певний діагноз, певна конкретика, нарешті той спеціаліст, завершення лікування або профілактики, приміром, певні процедури такі. Також боргові питання звичок і залежностей, коли це дійсно результат вже певний.
Це дає нам такий фактор підвищення самооцінки, по-перше, оскільки тут тригон до Меркурія. І такий фактор, який працює як вже напрацьовані відносини, які дають результат, і водночас натхнення на подальшу роботу, наприклад, від того, що вже устатковано. Оплата праці, зокрема, може бути можливість розрахуватися з боргами або отримати чітку послідовність виплат певних. Також пропозиція по роботі, яка вже є не примарною якоюсь, а коли ми дійсно напрацювали ту клієнтуру, коли наші послуги оцінили, або ж нас надалі запитують про продовження нашої робочої діяльності. Ми дійсно маємо фінансовий відгук і нові пропозиції. Ми відчуваємо, що від тої справи, в яку ми вкладаємося, що ми з дня на день робимо, від наших обов'язків, ми все ж таки отримуємо фінансовий зиск. Або ж певна періодична сезонна робота може дійсно принести нам такий от результат фінансовий або мати перспективи, щоб тут закріпитися в цій країні, на цій посаді, наприклад, за таких певних умов, дати нам також можливість придбати транспорт, приміром, або ж переїхати також вже ближче до роботи, приміром, спілкування, коли ми дійсно можемо у зв'язку з нашим графіком більше спілкуватися, обговорювати нашу зарплатню, шукати якусь навіть підробітку. Ми вже просто утрясли наш графік і дійсно у нас є час ще на інші види зайнятості, на ту справу, якою б ми хотіли займатися, на щось таке більш доходне, наприклад, або те, що для нас вигідне. Просто дійсно такий от графік більш вигідний для нас. Також 23 жовтня сонечко переходить у другий фінансовий сектор вашого гороскопа. Тобто тут ми теж бачимо приціл уваги планетарної до ваших фінансів, до ваших статків і до питання вашої самооцінки, зокрема у зв'язку із усім вище переліченим. Хочу зауважити, Терези, що по цьому жовтню місяцю ми маємо багато сприятливих чинників, таких, які нас підтримують, які дають нам дійсно зрозуміти, що те, що ми робили, до чого докладали зусиль, розрахунок з боргами може бути, нам виплатять заборговані кошти. Приміром, ми маємо в той же час фактори, які показують нам, що з певними якостями в нашому житті, з певними фінансовими стосунками ми можемо розірвати стосунки або мати такі ситуації, які покажуть нам закінчення певних виплат або унеможливлять розрахунок на підтримку партнера, держави, субсидії, кредитної установи, якихось гарантій у нашому житті. Зокрема, це опозиція від Урана 14-15 жовтня до Венери і 30-31 жовтня до Меркурія.
Тут усілякого роду ситуації стресові можуть бути аварійні, можуть бути такі напружені, які важко спрогнозувати, в тому числі пов'язані з доходами партнера, із станом його здоров'я, і з також затримкою певних виплат навіть може бути, або відміною нам у певних згодах, у певних рішеннях. Я рекомендую не планувати операції, фінансові угоди, якісь певні перемовини, консультації, а також візити, взагалі з'ясування стосунків навіть на ці дні. Тому бережемо фінанси в тому числі, не сподіваємося на авось і на підтримку з боку інших людей в ці дні. В усілякі фінансові такі різні ситуації не встряваємо і не покладаємо надію на те, що можна швидко щось вирішити або комусь щось довірити. Більше сподіваємося на свою інтуїцію і на те, що певна інформація фінансова, можливо, має бути прихована, і на пошук якихось шляхів для того, щоб ситуацію стабілізувати. Також, Терези, хочу наголосити, що протягом всього жовтня і навіть до весни 25-го року по транзиту Марса по знаку зодіака Рак, адже він в ретроградному русі зайде у знак зодіака Лев, потім знову повернеться в Рак, тобто ваш 10-й сектор гороскопа, ми бачимо велику кількість інтенсивної роботи, просто такої пахоти навіть на новій посаді, в нових умовах, в новій країні. Напрацьовуємо нову посаду, новий статус, нове місце проживання, сімейні обов'язки, догляд за домашніми, питання переїзду, роботи просто може бути багато. Притом видимої, публічної, накладених обов'язків і всього того, що треба тягнути особисто. І ми ось цей Марс намагаємося гармонізувати настроєм, спілкуваннями з домашніми, можливістю відпочити, навіть якби перемежовуючи свою роботу із можливістю також побути вдома, поспілкуватися із дітьми, можливістю побути на природі, попрацювати для себе особисто також для відновлення свого емоційного фону. Сон обов'язковий, максимально можливий за поточних умов і за тих обставин, які формуються у вашому житті. Також звертаємо увагу, Терези, що тут велика кількість ще додаткових обов'язків може виснажувати настільки, в тому числі емоційно, що просто не буде ніякої можливості дотягатися до тої вершини, яку ви собі встановлюєте і на яку наразі працюєте. Тому сплеск емоцій і дратівливість може бути, також така гнівливість підвищена і взагалі такий мінливий настрій, який формуватиме вашу активність аж до повного безсилля і до такого піку, що можна за одну хвилину 10 справ зробити. Ось ці всі перепади намагайтеся контролювати. Плани і можливості вашої другої половинки, проекти, перспективи, наприклад, і взагалі такий рух впевнений до мрії, можливо, вашої спільної, або ж це амбіції, плани вашої другої половинки, приміром, ваших бізнес-партнерів і взагалі багато роботи із клієнтами, зокрема, може також показувати вам, що занадта емоційність, занадте навантаження зараз просто позначається на стані вашого здоров'я, а також на ваших соціальних успіхах. Реакції, які можна просто скидати на оточуючих з огляду на те, що просто втомились, ось це все має обов'язково мати певні такі наслідки на попередження цього ефекту і взагалі на такі важливі віхи у вашому житті, які поєднують, ріднять вас із вашою оселею, з вашими близькими і завжди передбачають ось таку ось глибинну мету вашого родового контакту. Дякую вам, Терези! Бажаю вам всього найкращого і не тільки у жовтні 2024. До зустрічі у наступних відео.